Путін таки блокує Чорне море, про що повідомлялося напередодні.
А идейка-то, она жива.
Його окупанти замінували акваторію Чорного моря, що наближена до українських берегів. Про це розповідає Наталя Гуменюк, пресофіцерка Сил оборони Півдня України.
Небезпека мінна знов посилилась.
Нові міни уже показалися на пляжах.
Потужний шторм сприяв тому, що на узбережжя і безпосередньо прибережну смугу води принесло дуже багато мін.
За минулу добу, увага, підірвалося 10 мін, які наробили біди.
За минулі 2 доби понад 10 таких мін підірвалося, і тільки 2 були знищені контрольовано, решта все були самовільні вибухи на певній відстані від берега, а в тому числі і по урізу води аж до побиття будівель на узбережжі.
Це перший брудний прийом росіян в контексті виходу Росії із зернової угоди. Другий – це провокації російських військових кораблів, які почали агресивну поведінку до цивільних суден.
Останнім часом все більше чуємо по радіоперехопленнях, в тому числі, як вони попереджають цивільні судна про неможливість прямування в українські порти.
Росіяни по відкритому зв'язку погрожують іноземним суднам, які проходять неподалік українських портів. Один із таких записів з'явився в мережі.
I warn you about the ban on movement to the ports of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the ports of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo, and the countries of the ships' flags are considered involved in the conflict in Ukraine.
Такими підлими діями Путін хоче нанести економіці України якомога більший удар. Щоправда, кремлівський пень, схоже, забув, що його флот також вміє тонути, що було неодноразово доведено нашими захисниками. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, коментуйте та не забудьте підписатися на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде!